Сни завжди вважалися однією з найзагадковіших форм людського досвіду. Вони приходять, коли свідомість відпочиває, і показують те, що, здається, не має зв'язку з реальністю. Але деякі сни залишають у душі слід. Вони не забуваються, вони повертаються. Іноді несуть із собою образи, які лякають, символи, які важко пояснити, емоції, які не зникають навіть після пробудження. Протягом століть у різних культурах сни сприймали як послання з інших світів, попередження, знаки долі. І коли вночі настає темрява, саме сни стають полем, де перетинається людське з тим, що не має форми. У багатьох народів існувало переконання, що сон – це не просто відображення внутрішнього стану людини, а реальна подорож душі в інший вимір. У цьому вимірі можливо зустріти померлих родичів, побачити події, які ще не відбулися, або потрапити в місця, яких ніколи не було в пам'яті. Деякі сни настільки реалістичні, що після пробудження важко відрізнити їх від дійсності. Люди в таких снах іноді чують голоси, що звертаються до них по імені, бачать місця, де ніколи не були, і відчувають страх, який не можна порівняти ні з чим іншим. Особливо тривожними вважаються повторювані сни. Вони приходять знову й знову, змінюючи деталі, але залишаючи той самий лейтмотив. Одні й ті самі двері, які не вдається відчинити. Один і той самий будинок, що горить. Та сама фігура в темряві, яка стоїть на відстані і мовчки дивиться. Повторюваність таких снів вказує на те, що підсвідомість або щось інше намагається звернути увагу на певну інформацію, яку ігнорує свідомість. Але хто або що шле ці образи? Це невідома частина свідомості чи зовнішня сила. У ряді випадків сни містять символи, які мають глибоке значення. Наприклад, вода часто символізує емоційний стан. Чиста вода – внутрішній спокій, а брудна – тривогу і страх. Вогонь може бути ознакою очищення або ж попередженням про небезпеку. Падіння у вісні – втрата контролю. Але деякі символи не мають чіткого пояснення. Наприклад, чорні очі без зіниць, двері без ручок, дзеркала, що відображають не людину, а іншу сутність. Такі образи повторюються в різних снах різних людей. Це породжує питання, чи не існує колективного джерела цих образів, яке живиться страхами, спогадами й енергією сновидців.
Сни, у яких з'являються померлі, традиційно сприймаються як знаки. Якщо померла людина мовчить, це може бути попередження. Якщо говорить, слід запам'ятати її слова. Але найтривожніше, коли померлі з'являються без обличчя або в незвичних обставинах. Це може свідчити про незавершену справу, про душу, яка не знайшла спокою, або навіть про присутність сторонньої сутності, що маскується під знайомий образ. У містичних традиціях існує уявлення про сни як про двері. Вони можуть вести не лише в підсвідомість, а й в інші реальності. Такі сни називаються перехідними. У них людина бачить не символи, а цілісні світи. У цих світах є свої закони, свої істоти, своя логіка. Часто після таких снів люди прокидаються з відчуттям втрати частини себе, з важкістю в тілі, з розладом часу. Є свідчення людей, які після певних снів відчували, ніби хтось інший дивиться їхніми очима. Такі сни залишають глибокий відбиток і можуть змінити людину назавжди. Ще одним феноменом є колективні сни. Відомі випадки, коли незнайомі між собою люди бачили один і той самий сюжет, одне й те саме місце, ті самі символи. Найчастіше це трапляється перед масштабними трагедіями, стихійними лихами або подіями, які змінюють хід історії. Це може свідчити про те, що існує якась форма колективної підсвідомості або навіть глобального інформаційного поля, доступ до якого можливий лише в сні. Особливу увагу привертають сни, що збуваються. Люди часто згадують сни, у яких бачили аварії, смерті близьких, зраду, події, які на той момент здавались безглуздими, але згодом виявились пророчими. Такі сни можуть приходити один раз і ніколи не повторюватись. У них відсутня алегорія, усе максимально чітко. Це як відео з майбутнього. Але чому одні люди бачать майбутнє, а інші ні? Можливо, здатність бачити пророчі сни пов'язана з особливою чутливістю до змін енергій, з відкритістю до інформації, що приходить ззовні. Є сни, після яких на тілі залишаються сліди подряпини, синці, опіки. Медична наука пояснює це соматичними реакціями організму. Але не всі випадки піддаються поясненню. Деякі люди прокидаються зі знаками на тілі, які неможливо отримати у вісні без зовнішнього впливу. Це змушує задуматися, чи справді сон – це лише гра уяви. Сни можуть бути не тільки відображенням внутрішнього, а й контактним каналом. Деякі дослідники припускають, що через сни можливий контакт з позаземними або позапросторовими сутностями. Вони можуть спілкуватися символами, образами або навіть безпосереднім знанням.
Такі сни важко передати словами. Людина після них не пам'ятає чіткого сюжету, але має відчуття, ніби їй щось вклали в голову. Інформація приходить пізніше, у вигляді інсайтів, незрозумілих знань, страхів, що не мають джерела. Деякі сни супроводжуються специфічними звуками – дзвоном, гудінням, шипінням, шепотом. Особливо лякає, коли ці звуки продовжують лунати після пробудження. У деяких випадках люди повідомляли, що чули голоси в кімнаті, хоча були наодинці. Інші, що бачили фігуру в кутку, яка зникала, щойно вмикалося світло. Такі явища викликають асоціацію з явищем сонного паралічу, але межа між ним і реальним контактом залишається тонкою. Існують і так звані сни-пастки. Вони здаються звичайними, але що далі триває сюжет, то сильніше відчуття, що щось не так. Предмети поводяться не за законами фізики. Люди змінюють обличчя, годинники не показують часу, дзеркала не відображають. У таких снах часто трапляється зміна простору. Двері ведуть не туди, куди повинні, а простір закручується в нескінченний лабіринт. Людина не може прокинутися. Іноді вона усвідомлює, що спить, але не може вирватися. У деяких випадках такий сон може тривати годинами, хоча насправді минули лічені хвилини. Інколи сни підлаштовуються під людину. Вони починають показувати саме те, що викликає найбільший страх. Це може бути не насильство, а відчуття втрати, самотності, забуття. Сни стають психологічною пасткою. І якщо такі сни повторюються, з'являється відчуття, ніби щось вивчає реакцію людини, її слабкості, емоції, думки. Сни не завжди несуть зло. Але якщо сон тривожить, лякає, залишає слід, його потрібно дослідити. Бо, можливо, це не просто образ, це знак, це спроба попередити. І якщо її не почути, наслідки можуть бути непередбачуваними. Адже двері, які відкриваються вночі, не завжди ведуть до світанку. Чи траплялось вам бачити одні й ті самі сни знову і знову? Що в них вас тривожило найбільше? Поділіться своїми дивними або пророчими снами в коментарях. Можливо, не ви один бачили це. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові історії з того боку, про який краще не згадувати вголос.